Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду робити йогурт, як я і обіцяла. Одного разу я робила йогурт з ромашки, але ж у тому відео заварювала чай з пелюстків троянди. І одна жіночка каже: а чому б вам з троянди йогурт не зробити? Ну, я так і зроблю сьогодні. Але ж я хотіла робити щось цікавіше, так, експериментувати. Ну, зараз будемо робити і старе, це йогурт з ромашки, і з троянд, і те, що я хотіла. А саме я хотіла, так, з цієї спеції гвоздики. Так, ну, робимо. Беру дуже-дуже гарне молоко. Ось це намальована бджілка, мабуть, даже джміль. Так. Це, як кажуть, як пишуть тут, без додавання сої у корм. Так що сої ми не будемо вживати. Ось. І ще пишуть, що фермери не використовують пестициди. Так. Таким чином пташок, тваринок зберігають. Комах. Тому беру ось таке молоко. Це літр. 1 літр. Ой, щось там булькнуло. Що там всередині було? Потрібно ложкою подивитись. Так. І ще дуже-дуже гарне молоко. Дивіться, коровки намальоване. І це трав'яне молоко. Трав'яне. Коровки їли тільки траву. Тут немає літра. Дивіться, яке воно. І те жовтеньке, а це ще жовтіше. Є таке слово жовтіше. Так. І це молоко 4,2% жирності. Це просто супер, так? Тому ось таке гарне молоко. І я думаю, йогурт буде просто неймовірний. Що про це молоко пишуть, що як ж вони там висловились, я перекладала. Не годуйте їжею Так, корів не годуйте їжею. Так, я зараз перекладу ще раз вам розповім. Ну, хоча своїми словами, що коров потрібно кормом годувати трав'яним, а їжу потрібно їсти людям. Так що ось так. Добре. Це я ставлю на вогонь. І потрібно закип'ятити. Так. А тим часом беремо посуд чистий, помитий і обдала кип'ятком, окропом обдала. Сюди будемо додавати гвоздику. Так, я думаю, достатньо. Я колись гвоздику дуже не полюбляла запах. Так я ж не знала користь цієї гвоздики. Так, гвоздика. Сюди. Беремо ромашку. Ой. Якось я не знаю, щось так неровно у мене виходить, камера. Так, ромашку. І ще один йогурт буде з трояндочок. Аромат, коли вживаєш чай з троянд, просто неймовірний. Ось так. Мало, мало. Нам не жалко, не шкода. Так. Зараз за кадром я подивлюсь, правильно я понасипала чи ні. Мабуть, ще додам чогось. Ось так насипала, так і буде. От. Хочу нагадати, чого я вирішила з гвоздики робити. Бо дехто каже, що гвоздика і погані мікроби вбиває, і гарні, так, бактерії. Тому перевіримо, буде у нас йогурт з гвоздики чи ні. Так. І про молоко. Про молоко, про користь молока будемо розмовляти окремо. Так, бо дуже велике відео буде. А про це потрібно порозмовляти, про користь, що ми вживаємо, що ми п'ємо, що ми їмо. Так, чекаю, коли закипить молоко.
Молоко закипіло і можна наливати. Я беру черпак і сполоснула окропом його. Так. Так, досить. Це у мене дуже великі стакани. Це не 250, 350 мл. Так. Це я налила молоко, яке 4,2 жирності. Так, а сюди нальємо молока, яке було 3,5 жирності. Так, не збирано. Не збирано було написано. Так. Так, десь 250 мл. Так, це потрібно накрити. І сюди теж такого ж молока до трояндочок. Так, роблю з трояндочок завдяки підписниці однієї. Так, ось так захотіла вона, то будемо коштувати всі. Так, це потрібно обов'язково накрити. Я трошки замешкалась. Ось це потрібно настоювати 50 хвилин. Так, у мене трішки довше це було, але ж нічого. Головне, щоб... <laughs> Який аромат, не знаю від чого, але ж аромат. Ромашка зрозуміла, а тут трошки пахне гвоздикою, і це... <laughs> Трояндами пахне. Супер, супер! Це потрібно процідити. І все окремо. Я підготувала банки, теж обшпарила окропом. І дивіться, ось це молоко 4,2% жирності. А це, мабуть, жирніше. Так, це не збиране молоко. Але ж яке жирне. Так. Ось це ми нікуди не будемо викидати. Все складемо до банки. Буде в йогурті таке. Я трошки відлила молока і розогріла в мікрохвильовій печі. Так, щоб температура була.
Приблизно 38, не більш ніж 40 градусів. Так. Так. Ну що, додаємо порошок йогурта. Так, греческий йогурт. Приблизно. Так. Ну, думаю, що правильно. Так. Перемішую. Так. Накриваємо кришками. Закутуємо рушник, а потім біля тепленького поставимо. Так. Якщо нема тепленького, підказую, беремо ще одну банку, допустимо, це банка, з водою теплою, тільки не окропом, теплою. І ставимо поряд. І закутуємо все одразу з водою. Це якщо у вас немає нічого тепленького, так? А краще б, щоб була йогуртниця. Ну, мабуть, я колись придбаю йогуртницю. Колись. Так, все. Чекаємо до вечора. Вечір, і ми будемо дивитись, що у мене вийшло. Так, ось так я загортала у махровий рушничок і такий кухонний рушничок. Дві години тому я розгортала, ще не було готово. Молоко ріденьке було ще. Трошки-трошки так десь так сцеплювалось, так, як сказати. Але ж зовсім не готово було. То я, як я казала, налила води тепленької в баночки, між баночок поставила і через 2 годинки готов йогурт, так? Завтра вранці будемо куштувати. Потрібно поставити до холодильника, бо зараз уже не час їсти, і тим пач теплий йогурт — це не смачно. Так що чекаємо ранку.
Ранок будемо куштувати йогурти. І всі йогурти вийшли. Нагадую, перше, це ромашка. Я доволі часто ромашку заварюю в йогурті. Мені дуже подобається. Друге, це гвоздика. Так. І третє, це квіти, пелюстки і бутончики трояндочки. Так. Ось так всі йогурти виглядають. Зверху багато, багато вершків, так, бо молоко дуже гарне. Це 3,5% молоко жирності, а це 4,2. І дійсно тут багато, бачите, саме багато. Він не такий жовтий, як тут, але ж дуже багато. Ось скільки вершків. Ну, вершків, пінка вже вийшла така. Добре. Куштую. Перше покуштую свій улюблений з ромашки. Йогурт з ромашки. Просто, просто смачно. Я заварювала 2 ложки, а молока у мене було не дуже багато. А якщо 2 столові ложки ромашки, потрібно літр молока, як мінімум. А у мене сьогодні дуже-дуже ромашковий смак. Дуже ромашковий смак. Так. Подобається мені. Вау, смачно! Ромашка відчувається. Так, я зап'ю водою і буду куштувати ось це, що мені просили, щоб я зробила. Так, по-перше, понюхати потрібно. Як тут? Ну, якась зелень пахне, <laughs> якась зелень. Так, будемо. Вау! <laughs> Це вершки. Вершки я ось так. Це можна взяти і намастити на хліб. Так, йогурт.
Так, якогось вираженого запаху немає. Так, куштую. Ну, я не можу сказати, що відчуваються пелюстки. Хоча щось є. Але ж в чаї <laughs> набагато, набагато краще. Так що не потрібно видумувати, але ж спробувати можна було. Так, я вже облизала ложку, але ж хочу ще скуштувати. Мабуть, щось я не розпробувала. Просто дуже смачний йогурт, дуже смачний. Ну, а якщо перечитати користь чайної ромашки, мабуть, щось передалось і буде дуже-дуже корисне. До речі, в опису напишу ось це все, що тут написано. Я сказала ромашка, рози чайної. Ось чомусь написано рози чайної. Хоча і українською. Ну, роза так рози. Троянда так троянда. Так що ось це я все вам перепишу, читайте. То будете їсти такий йогурт, якщо зробите. І користь буде від пелюстків троянд. Так. Знов запиваю. Вау! І спробую те, що я сама хотіла перевірити. І що я можу одразу сказати? Неправда, неправда. Нічого гвоздика не вбиває. Тільки погано, мабуть, щось вбиває. А бактерії ось ці йогуртові, вони всі живі і, як ви бачите, дуже-дуже гарно все зробилося. Йогурт вийшов. Так. І смакуємо.
Ну, запах є гвоздики. Але ж я вже звикла. Це раніше я не полюбляла запах гвоздики. А як знаєш, яка вона корисна, одразу полюбляю. Слухайте, це так смачно. Запах гвоздики такий помірний, приємний. Яка смакота! Ці йогурти домашні. Неймовірне. Неймовірне. Що вам сказати? Робіть самі йогурти. Дуже гарне вибирайте молоко. Ви дивитесь, <laughs> яке молоко продається, скільки жирності. І не використовуйте 0,1 жирності або 0,5 жирності. Вони не дуже гарні, так, ви не схуднете від того молока. А ось перечитайте, як діє на організм обезжирені продукти. Так, так. Чесно, перечитайте. Ой, я не знаю. Спробую ще. Якої ложки я пробувала? Ось цей. Так, зап'ю водою. І спробую ще раз. А то я так не хвалю, не хвалю трояндочку. Ну, трошки-трошки якийсь запах є, але ж не такий, як ми заварюємо в чаї. <laughs> Просто смачно, просто смачно. Але ж вираженого смаку троянди немає вже. А, все.
І я тут трошки не домовила. Якщо продукти нульової жирності, глікемічний індекс все ж великий. Ну, ви знаєте, глікемічний індекс — це як так, діє. <laughs> Як діє на організм вирабатування цукрів, інсуліна. Так, я вже замовляюсь, бо хочу себе все ж гарно насипати і гарно поїсти. Так, а ви дивіться про глікемічний індекс нульових продуктів і самі робіть йогурти. Бо в магазинному йогурті немає йогуртових живих культур. Так, все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.